З вами компанія Автопарк. Нове чудове надходження для вас. Це у нас Tesla Model Y 2021 року випуску, 82,5 кВт на повному приводі, Dual Motor, вернее, Long Range, на оригінальних легкосплавних дисках, дуже класному збереженому стані автомобіль, дуже класному кольорі, тонована вона по задній частині, естественно, парктроніки передні, парктроніки задні, камери 360, дуже величезне багажне відділення. По автомобілю на даний момент немає ніяких зауважень. Дуже класний збережений стан салону, біла шкіра, взагалі без ніяких зауважень, величезний панорамний дах, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині також у нас всі чотири склопідіймача, всі електрорегулювання водійського сидіння, також пасажирського, мультикермо, велика мультимедіа, безпровідна зарядка для телефону. Все повністю в робочому стані. І саме головне — це те, що буде дуже класна ціна. Тому запрошуємо вас на перегляд. Автопарк працює кожного дня з 9 ранку до 8 вечора. Знаходимося на Сумській 2А. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.